Шість гачків.
Є.
Пакетик шурупів.
Є.
Хлопці, я на фермі виросла. У 12 років перебрала тракторний двигун. Дешевий шведський медіа-центр якось беру.
Вибач, ми наполягаємо. Треба ж якось компенсувати.
Що, ідеальний порядок?
Боже, цього і боявся.
Що?
Ця інструкція — графічне зображення найменш творчого підходу до зборки компонентів. Тому у Швеції немає космічних програм.
В магазині вигляд був нічогенький.
Дизайн ніякий, наприклад, телевізор у Пенні плаский. Весь простір за ним утрачений.
Стерео можна поставити сюди.
А як управляти?
Вбудувати інфрачервоний порт. Сюди фотоелемент, сюди емітер. Запросто.
Слушне зауваження. Як охолоджувати?
Хлопці, я впораюся.
Стривай, Пенні. Вентилятори тут і тут.
А рідинне охолодження? Сюди баки з рідиною. Чвертьдюймовий шланг.
Some quarter-inch PVC.
Хлопці, тут справді все просто.
Стривай, сонечко, чоловіки працюють. Шланг сюди. Тут лист гофрованого металу у якості радіатора.
А де піддон для конденсату, водовід і резервуар для надлишку рідини?
Якщо охолоджувати водою, треба буде зливати.
Тут так спекотно, роздягнуся догола.
Придумав. Що коли замінити панелі А, Б і Г і перетинку Ж авіаційним алюмінієм?
Так тоді вся система охолоджуватиме.
Відмінно. Леонардо, йди із Шелдоном на звалище металобрухту по шестиметровий лист алюмінію. А ми з Раджем збігаємо по ацетиленокисневий пальник.
Зустрічаємось за годину.
Так.
Тут і справді порядок.